Привіт! Мене звати Богдан Коваль, а це моя подруга Дар'я Окружко.
І ми вирішили провести експеримент, як зміняться наші тіла за допомогою посилених тренувань.
А от чи витримаємо ми до кінця та які результати отримаємо, дивіться разом із нами в режимі реаліті-шоу на Волинь Post. То чого ти не говориш?
А... Бо ти, блядь, з тобою, блін, поговориш.
В смислі?
Ну, типу, в смислі, що ти дуже багато говориш, і мені тебе не перебить.
Добрий день! Сьогодні ми тренуємо груди, і це програма «СпортPost». І у нас такий навіть невеличкий ювілей. Ту-дум! П'ятий випуск!
П'ятий випуск.
А, yes! І ми будемо тренувати. А, до речі, Даша, що ти казала про мої груди?
А, <laughs> що вони як шестикласниці.
Да, як в тебе в шостому класі, ось так ти казала.
Я не казала такого.
Добре, давайте а, тренуватися. А для чого тобі ти груди тренувати, до речі?
Для жінок потрібно тренувати груди, аби вони були ще красивіші та більш підтягнуті. Ну, я порахую це за комплімент з твого боку.
А, ну да, добре, не потрібно, типу. Дивимося, як ми будемо тренувати груди. Оксана, може ми сьогодні не будемо займатися? Мені трохи щось живіт болить.
Нічого не знаю. Ми все одно сьогодні будемо жати штангу.
Я більш, я вже не зможу. Окей, добре, поки ти мене сьогодні ще не вбила, розповідай, що ми маємо робити.
Сьогодні ми качаємо грудні м'язи, зокрема, будемо жати твою улюблену штангу.
Добре. Але для початку що ми маємо робити?
Для початку нам потрібно зробити розминку.
Чого ми стоїмо тут, а не біля штанги?
Як розминочна вправа в нас сьогодні буде віджимання від підлоги.
Ага.
Я думаю, віджиматися ти вмієш, на уроки фізкультури в школі ходив.
Давай подивимось, по-моєму, ми з тобою такого раніше не робили.
Ну, з тобою не робили, зате ж на уроки ходив чи прогулював, як завжди?
Сьогодні мій фізкультурник мені погрожував кримінальною справою. Він думає, що в мене довідка підроблена.
Давай. Лягаєш.
Припустимо, що я вмію віджиматися ось так от.
Лягаєш, руки ставиш ширше за плечі.
Ага.
Не забуваєш за фізіологічний вигин, який завжди зберігається у попереку.
Це що?
Опускаєшся нижче. Це тут, так.
А. Ага.
Но спина не заокруглена, а зберігається вигин. Так. І зусиллям.
Опускається і піднімається.
Піднімаєшся.
Піднімається, опускається.
Так. Ця вправа є комплексна.
Краще виконувати все, що вона каже.
Ця вправа є комплексна, бо вона навантажує все тіло. Вона навантажує м'язи рук, м'язи грудей, м'язи торса. Наш прес добре працює у цій вправі, який ти дуже не любиш качати.
А що, якщо я, я буду таз піднімати?
Ноги також.
Тоді не буде того результату, на що це впливає?
Ні, тому що таз буде, ну, збивати навантаження з рук, буде на себе. Ну, перебирати нам його тут не потрібно. Таз виключається повністю.
Угу.
Усі рухи здійснюються за рахунок м'язів рук, грудних м'язів і взагалі м'язів, ну, всього корпусу.
А тому, якщо займаєтесь вдома, обов'язково тримайте свою спину правильно, адже це не буде давати бажаного результату. А ще краще приходьте в Інтер-Атлетику і тренуйтеся з тренером, з Оксаною. Нарешті ми прийшли до штанги, і тут я можу трішки відпочити.
Ага, відпочити. Ні.
В смислі? Це така борза сьогодні.
Перший сет ми вже зробили. Ми вже зробили перший сет, він був, ну, розминочний також. Він робиться без ваги повністю, з пустим грифом.
Так.
Зараз вже Богдан трошечки розігрітий, м'язи вже розігріті, еластичні, і ми можемо вже приступити до серйозного навантаження.
Тобто еластичні.
Ну, ну, тобто м'язи вже наповнилися добре кров'ю, зв'язки стали еластичними, і твої м'язи добре реагують на фізичне навантаження.
А. Угу.
Лягаєш.
Е, як потрібно брати її? Ну, наскільки, наскільки широко правильно?
Потрібно для початку правильно лягти, правильно своє тіло, ну, зайняти правильну позицію в просторі.
Ага, о. Де, де?
Для початку розкажемо, як потрібно правильно лежати. Стопи стоять на підлозі, ні. Голова лежить на лавці, голова лежить на лавці, а не звисає з неї.
Ага. Добре, я слухаюся.
Так, щоб штанга була на рівні твоїх очей.
Є, добре.
Лежиш, ну, по центру.
На рівні моїх очей ти.
Ставиш руки, щоб вони були симетрично від її центру. Тобто десь є такі спеціальні, ну, позначки, і ти по ним вже будеш далі орієнтуватися.
Так, є. Ага, ось тут. Так, добре, є позначки, я ставлю руки і я можу вже піднімати штангу.
Так, позначки, так. Вижимаєш її вгору і на рівні грудних м'язів опускаєш донизу.
Так.
Опускаєш І вижимаєш. Так, ця вправа, ну, вона є також базовою, бо вона навантажує, ну, м'язи всього тіла. Ну, це, це, це все вибереш.
Хватить, хватить, Оксаночка. Ти розійшлася. Не на жарт. Ой.
Що, жмеш?
Да?
Жмеш?
Передавай привіт мамі.
А, мама, привіт.
Все? Більш нікому?
Річик.
Ні, не треба мене знімати, як я тренуюся. Вже мою задницю, як я гіперекстензію роблю, знімали.
Ой.
Чого ти ржеш?
Чекай, нехай пройде.
Так.
Так, жим штанги ми вже зробили. І що тепер?
Жим штанги зробили. Наступна наша вправа на груди буде розведення гантелей лежачи на лавці.
Угу.
Вона може бути горизонтальною, а може бути похилою.
Знову можна посидіти.
Я зробила трошечки кут нахилу, щоб навантаження змістити більш наверх грудного м'язу, якого в тебе ще поки що дуже мало, а, але він росте.
Угу. Дашка казала, що як в неї в шостому класі.
Ну, то, то вже щось, вже результат.
Так, добре. І що робити тут?
Добре. Все. Гантелі вверх. Так.
Отак? Чи так?
Так, завжди пам'ятаємо за паралельність. Гантелі паралельно одна до одної знаходяться над грудним м'язом.
Ага. І далі.
І поступово розведенням рук опускаємо їх вниз. Завжди зберігається е, кут згину в ліктьових суглобах. Наші руки ніколи не стають повністю прямими. Завжди зберігається згин. Так.
Ось так.
Так. Так.
А можеш попробувати, чи грудний м'яз тренується?
В нижній точці, в нижній точці максимально розводяться рухи, і при цьому всьому грудний м'яз максимально розтягується. Так, в верхній точці руки трошечки-трошечки не доходять до кінця. Ну, гантельки ніколи не стукаються. Так, молодець. Завдяки цьому завжди зберігається постійно навантаження нашому грудному м'язі. Ця вправа, вона є більш такою ізолюючою, вона менше задіє все тіло як жим, але вона потрібна якраз вже на довершення нашого жиму, щоб м'язи ще більше добити, щоб їх ще більше розтягнути, щоб наші волокна мікротравмами пошкодилися, і внаслідок цього це все, ну, супроводжується подальшим бурхливим їх ростом.
Ага. Ага.
Ну йди.
Я не хочу обніматися, Богдан.
Ні, ну, я ну, відстань від мене.
Ну йди, я тебе погрію. Ну йди. Не мерзне.
Лізете до мене всі обніматися.
Не мерзне.
Оскільки Даша в нас трошечки прогулювала уроки фізкультури, то Даша в нас віджиматися від підлоги не вміє.
Виключи камеру.
І тому для дівчат є така більш ну, спрощена вправа – це віджимання від лавки.
Не вмію.
Ця вправа добре підтягує такі проблемні, ну, такі проблемні місця в жінок, як задня поверхня руки. Тому що часто можна бачити, як вона в жінок ну, з віком, ну, таких як Даша молоденьких, її ще не видно, але в жінок старших вона часто обвисає.
Да, можна.
Тому для підтримання в тонусі нашого трицепса, то віджимання досить є ефективною вправою.
Тобто ми одночасно і підтягнемо і руки, і грудний м'яз.
І груди, да, підтягнемо, зробимо їх трошечки вищими, сексуальнішими, і трицепси наші.
Все, будемо.
Так.
Хочу передати привіт своєму вчителю фізкультури Івану Миколайовичу. Йоп!
Так, молодець.
То я в басейні плавала, в мене руки болять. О, Боже! Насправді це дуже-дуже тяжко.
Я бачу, що для Даші на її рівні ще ця вправа є заважкою, ну тому є ще одна альтернатива. Віджиманню – це віджимання на коліна. Це вона вже геть буде ну, спрощена, але для новачка це також досить непоганий варіант. Віджимаєшся.
Так.
Руки ширше, ніж плечі, так.
О, я, так набагато легше.
Так. Що говорю, як для початкового рівня можна починати з цієї вправи. Зараз ми розглянемо ну, модифікацію жиму лежачи такого більш дівчачого його варіанту.
Не тако, як Богдан робив.
Не такого, як Богдан, не з штангою, а з гантелями і на похилій лавці, що зміцнює, що зміщує більше акцент на верхній грудний м'яз. Лягаєш.
Ноги стоять широко на підлозі, поясниця прижата до лавки. Гантелі знаходяться на прямих руках над, над рівнем нашого грудного м'язу.
Угу.
Десь тут. І так опускаємо максимально донизу. Завжди зберігається паралельність. Наша гантелька завжди паралельна до підлоги. І в верхній точці ми до кінця їх не зводимо, щоб вони не стукалися. І ось так. І тепер опускаєш, так, і вижимаєш.
Щоб не стукались.
Опускаєш, да. Вижимаєш. Ще таке, в верхній точці руки ніколи не прямі повністю. Завжди зберігається легкий згин в ліктьових суглобах.
Руки трусяться. Оксана, розкажи нам, що це за тренажер?
Ми прийшли до, до тренажера, що називається батерфляй, або бабочка, метелик, хто як називає.
О, яка гарна назва.
Тобто, ну, тому що рухи в ньому імітують ніби ну, рух бабочки крил.
Я зараз буду літати.
Таша зараз у нас буде літати. Так, ця вправа є альтернативною до розведення гантель лежачи на лавці.
Ой. Так.
Сіла.
Сильно прижались.
Ноги стоять на підлозі. Постав їх, постав, так. Щоб тобі нічого не заважало.
Ну, я, звичайно, не лечу. Така. Оксана, відійди, я боюсь себе зараз вдарити.
Добре, добре. Ні, руками візьми більше рукоять.
Ну, знаєте, порів...
Так, отак.
порівняно з тим, що я робила перед цим, це набагато легше.
Ну, я хочу сказати, що все-таки Богдана, ну, вправа розводка, вона ефективніша, ну, тому що вона є більш базовою, бо вона виконується з вільною вагою. А вправи у тренажері, вони є все одно більш ізолюючими і такими доповнюючими, що виконується вже в кінці тренування, просто щоб м'яз остаточно добити, щоб вже до відказу зробити навантаження. Але все-таки я би радила робити вправи більше з гантелями, з вільною вагою, зі штангою, ну, тому що вони є більш ефективніші.
Фух.
Ой, як? Добре ти потренувала груди?
Добре потренували груди, і ми з Оксаною розвіяли міф про те, що жінкам їх не потрібно тренувати, а навпаки, щоб вони були гарні та підтягнуті.
А я теж, тому що, виявляється, вони ще й потрібні чоловікам, щоб була вся статура крепка.
Так. Так як ти?
Звичайно, а без інтер-атлетики це зробити досить таки важко. Я сьогодні ще раз переконався в тому, що обов'язково повинен бути тренер. Він навіть вас підстрахує зі штангою.
Як Богдана, наша Оксана.
<laughs> Так, тому приходьте в інтер-атлетику і тренуйтеся. Будьте щасливі і завжди здорові!